Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Розпочну із одного місця, яке записав апостол Петро в другому посланні апостола Петра, перший розділ з дванадцятого вірша і нижче. Тому я ніколи не перестану нагадувати вам про це. Хоч ви і знаєте це, ці речі, і вкорінилися в справжній істині. Бо вважаю справедливим, доки перебуваю в цій оселі, спонукати вас нагадуванням, знаючи, що скоро залишу оселю мою, як Господь наш Ісус Христос і об'явив мені. Тим більше я буду старатися, щоб ви і після мого відходу пам'ятали про це. А апостол Петро каже, я не перестану нагадувати вам те, що ви вже і так знаєте, те, в чому ви утвердилися навіть. Він був похилого віку вже, і в російському перекладі ми читаємо, там сказано трошки, що доколе нахожусь в этой телесной храмине, не перестану вам нагадувати. Тобто він порівнює своє тіло як до такої старої вже хатки. Але він говорить те, що ви знаєте, я справедливим вважаю продовжувати вам нагадувати. І навіть коли я вже відійду у вічність, що ви пам'ятали це. Я хочу, просто відштовхуючись від цього місця, нагадати нам речі або істини, які ми знаємо. Істини, в яких ми навіть утверджені, проте їх потрібно знову і знову нагадувати. Нагадувати для того, щоб самому переживати це, і для того, щоб іншим розповідати це. Евангелие. Ми читаємо, Ісус каже, йдіть, проповідуйте Евангелие всім народам. А що сказати в короткому? Що сказати людям, щоб не пропустити важливого і сказати всю правду? Що сказати те, що буде спасати людей? Тому я хочу нагадати, щоб ми з вами не забували, не просто гарні історії приводять людей до спасіння, а слухання Слова Божого. Евангелие можна втиснути в такий короткий кілька пунктів, які передають всю суть того, що Господь залишив для нас. Чотири духовних закони.
Я хочу знову сьогодні нагадати, і щоб кожен з нас це знову почув, і щоб кожен з нас знову нагадав собі і, освіживши в пам'яті, передавав в простоті, так як ви це можете передати тим людям, хто вас оточують. Близьким, далеким, тим, хто дорогий серцю вашому, за кого ви молитесь, і також тим, хто просто вам зустрівся на життєвій дорозі, і, можливо, ви більше ніколи ту людину не побачите. Але ви їй можете сказати те, що є сила Божа на спасіння. Евангеліє – це сила Божа на спасіння кожній людині. І так, є духовні закони, є природні закони. Ми знаємо, що зимою холодно. Це природній закон, а літом жарко. Ми знаємо, що є багато речей, які не можна робити, тому що є природні закони, які працюють незалежно від мого бажання. Комусь, може, страшно, комусь не дуже подобається, що я старію, дивлюсь в дзеркало, я змінююсь. Але це природній закон, як би це мені не подобалось, як це мені не хочеться, но є Богом закладені природні закони. І є духовні закони. І ось перший духовний закон говорить про те, що Бог любить тебе. Бог любить тебе не за те, що ти в церкву прийшов. Бог любить тебе не за те, що ти добро робиш, бідним помагаєш, в стражданнях комусь, ще щось. Це все дуже добре. Але Бог любить не за те, що. А Бог любить не дивлячись на те, що ти такий. Не дивлячись на те, що вчора і позавчора ти казав: Господи, прости. Сьогодні ти знов зробив це. Бог любить тебе по благодаті своїй. Він любить тебе, по, бо ти його творіння. Серед всього, що створив Бог тільки в людину, Бог свою подобу вклав, образ свій. Тому це є дуже особливий момент розуміти, і кожна людина має чути, Бог любить тебе. І у нього є чудовий задум для твого життя. Тобто все відбувається не просто так. З іншої сторони, ми читаємо слова, які Господь закликає, щоб і ми любили Бога. Полюби Господа всім серцем твоїм, всім розумінням твоїм, всією душею своєю. Тобто всім своїм єством полюби Бога. Він любить тебе, але Він очікує, щоб і ти любив Його. Ісус сказав, заповіді мої не важкі. Для кого? Для тих, хто любить мене. Коли ми любимо Бога, нам не важкі Його заповіді.
Також важливий момент, що якщо людина не розуміє, що мене любить Бог, їй важко й Бога любити. Но коли людина знає і розуміти починає те, що мене сильно Бог любить, що ради мене Він став людиною, ради мене Він помер і воскрес, тоді людина любить Бога. Ми читаємо вірш, який вміщає в собі, можна сказати, всю Євангелію, або, по суті, передає в короткому варіанті, це Івана три шістнадцять, вірш, який нам варто знати на пам'ять. Золотий вірш Євангелії, ми можемо так сказати, бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ось і є в короткому варіанті суть того, що Бог так любить, що віддає найдорожче. Бог вчить любити, Бог вчить віддавати, Бог вчить не бути егоїстом, Бог вчить думати про когось. Так Бог полюбив світ. Світ значить людей, за кого віддав Господь своє життя. Отже, будемо пам'ятати, Бог любить тебе не за щось, а не дивлячись на те, що і те, і інше. Тут ми підставляти багато можемо, цілий список. Бог продовжує тебе любити. Проте ви знаєте, що Бог любить всіх як своє творіння. Но наступні будуть а, істини, які відкривають подальший шлях. А що ж робити, щоб мій кінець мого життя перейшов у вічність також з Богом, який любить мене. Господь по своїй любові і милості дарує шанс кожній людині бути з ним. І ми повернемося ще до цього. Другий закон. Другий закон відкриває нашу проблему. Це проблема всіх і кожного. Я думаю, що коли ми от читаємо «всі люди грішні», якось воно трошки легше, що це не тільки мене стосується, ну всі. Ладно, це ж у всіх проблема. Але ви знаєте, це нічого не полегшує, тому що бо всі згрішили, і плата за гріх смерть, і це для всіх. Тому три вірші є, які нам ілюструють або відкривають наш діагноз, нашу проблему. Римлянам третій розділ, двадцять третій вірш. Написано, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Всі згрішили. Ми всі маємо Адамову природу, грішну природу. Ми народились з нею. Це той злий корінь у нас. Гріх, який розростається і породжує багато різних проблем у житті. Другий вірш, який підтверджує нашу проблему, Римлянам шостий розділ, двадцять третій вірш. Бо плата за гріх – смерть. Гріх завжди приводить до смерті. Гріх руйнує, гріх злоякісний.
Гріх злоякісний. Немає такого гріха, який просто ні користі, ні шкоди не приносить. Такого немає. Гріх руйнує. Руйнує життя, руйнує особистість, руйнує стосунки. Гріх проник в усі сфери життя. Немає сфери святої, безгрішної, а всі остальні грішні. Він в кожному куточку. І те, що Бог створив чудовим, гріх спотворив. І те, що Бог якісь цінності дає, гріх їх спотворює. Гріх спотворює взаємовідносини, гріх спотворює стосунки в сім'ї, між людьми. Також Римлянам третій розділ, десятий вірш. Бо немає праведного ні одного. Праведний – це безгрішний. Праведний дорівнює безгрішний. Немає праведного ні одного. Пророк пише, наша праведність як брудний одяг. Немає чистої людини перед Богом. Нам потрібен Господь. Це наша спільна проблема, це серйозна проблема. Якщо нічого з цим не робити, просто так нічого не закінчиться. Якщо нічого не робити, то ми читаємо, що плата за гріх прийде, і це смерть. У свій час люди почали фізично помирати. У свій час Адаму були сказані слова: в той день, коли ти візьмеш цей плід з того дерева, з якого Господь сказав, не беріть з нього, ти смертю помреш. Адам ніби живий був, живий, але сховався в кущі, почав боятись. Сталося розділення з Богом. І отам почалась наша проблема. Він каже до Бога, я почув голос твій і злякався. Вперше людина сказала, що вона боїться чогось, а коли, коли зробила гріх, страх прийшов в серце людини. Тому всі люди грішні. Це наша величезна проблема, яка переслідує нас через все наше життя. Третій духовний закон, він говорить про вихід, він говорить про приємні новини для нас. Ісус Христос – єдиний шлях до Бога. Він єдиний шлях до Бога. Є багато людей, які намагаються добрі справи робити, ще щось старатися такого доброго зробити, щоб Бог там зарахував мені. Ну, ми ніде про це не читаємо в Слові Божому. Слово Боже говорить, що ми створені в Христі Ісусі на добрі діла. Ми створені, щоб жити, робити добрі справи, і це дуже добре. Проте ніде, ніде ми не читаємо, щоб добрими справами ми отримали спасіння. Спасіння не заслуговується.
а отримується даром. Тому Ісус Христос – єдиний шлях до Бога. Іоанна чотирнадцять шість, золотий вірш, просто золотий. Написано Ісусові слова: «Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене, тільки через мене». І так наші шляхи, наші способи, вони не працюють. Є один шлях, один спосіб, одні двері, в які ми можемо війти. Це віра в нашого Господа Ісуса Христа. Не просто так хрест став символом християнства. Це якраз те місце, де постраждав і помер Ісус Христос на хресті за тебе і за мене, де Він відкрив нам шлях в небо. І нам потрібно збагнути те, що без віри в Ісуса Христа ми не можемо розпочати нового життя. Ісус Христос дає початок, щоб те, що в Адамі померло, в мені воскресло. Тільки через віру в Ісуса Христа ми можемо пережити духовне народження, народження згори, народження від Духа Святого. Оце нове життя і нова природа, яка не грішить. Нехай Господь допоможе кожному з нас, щоб ми задали питання. Щоб ми задали питання, а хто для мене Ісус? Пам'ятаєте, Ісус Христос запитав учнів своїх, а за кого мене вважають люди? Йому казали різні варіанти. Один учень сказав той варіант, інший той. Він запитує апостола Петра чи учня свого. Він каже, ти Христос, Син Бога живого. На що Ісус відповів, це не просто ти дізнався, тобі Господь або Бог відкрив це. Нехай Бог відкриє кожному, кому ще це закрито. Що Ісус Христос – це Син Божий. Що Ісус Христос – це Господь і Спаситель, який потрібен особисто тобі. І четвер... четвертий духовний закон – це стосується тебе і твого вольового рішення. Ти маєш зробити свій вибір. Ти маєш зробити свій власний вибір. Це не може зробити хтось за тебе. А в чому мій вибір? Вибір прийняти чи відкинути. Там Об'явлення три двадцять написано, ось стою біля дверей і стукаю, хто почує голос мій і відкриє двері, я війду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Господь хоче добровільного цього запрошення від тебе. Господь не вривається в життя. Він стукає, Він чекає, коли ти запросиш. Бог цінує твоїм вибором. І навіть якщо цей вибір не на користь Божу, Бог теж це поважає. Якщо людина каже, Господи, да я й сам справлюсь, не проблема. Господь каже, будь ласка.
Хоч без мене, живи без мене. Ми без Бога ніщо. Ми без Бога нічого не варті. І тільки з Богом життя наше набуває нового змісту, нового значення. Тільки з Богом ми маємо все. Ну, якщо ми не маємо Ісуса Христа, ми, ми втратили все. Тому нехай Господь допоможе, щоб ми, схоже, як колись Ісус Навин сказав, ви виберіть, кому служити до народу ізраїльського, а я та дім мій будемо служити Господу. Він сказав про свій вибір, про вибір своєї сім'ї, своєї родини, а ви оберіть. Ніхто нікого не заставляє, виберіть. І цей вибір стоїть сьогодні перед кожним із нас. Ніхто за нас його не зробить. Господь пропонує, Господь закликає, Господь чекає. Історія про блудного сина. Ісус розповів притчу, щоб ми зрозуміли цей сюжет. Що ми, як блудні сини і дочки, пішли від Творця, живемо в гріхах, витрачаємо ресурс, даний Богом, куди хочемо, часто на якісь гріхи. Но коли ми хочемо повернутися, ми читаємо, батько виглядав, він очікував. Не дивлячись на всі ці погану історію, початок поганої цієї історії про блудного сина, батько все рівно очікував повернення сина. І також, коли він побачив на горизонті сина, він побіг назустріч до нього. Це говорить про сильне бажання Боже бути в мирі з нами, налагодити ці взаємовідносини. <clears throat> Бог сказав, що якщо хто не зі мною, той проти мене. Немає золотої серединки. Немає, я в таких нейтральних стосунках з Богом. Мене так, посередньому, такого немає. Або ти з Богом, або ти проти Бога. Немає такого, я все знаю про Бога. Ну і що? Минулого разу на домашніх групах ми, в нас був урок другий, і ми читали про те, що Ісус Христос каже, в Іоанна записані ці слова, що я йду приготувати місце для вас, бо я хочу, щоб де я, там і ви були. І коли піду і приготую місце, я повернусь, щоб де я, і ви там були. Він повернеться забрати нас. А тепер подивіться на світ.
Там війна, там землетрус, там епідемія, там голод. Скрізь по світу на нашій планеті Земля відбуваються ознаки другого приходу Христа. Господь близько, Його кроки вже чути. І це нас має підштовхнути до того, щоб задати питання. Господь іде. Чи можу я сказати, що Він йде за мною також? Він йде за своїми. Він йде не просто за тими, хто щось про нього знають. Багато з людей знають щось про Ісуса. Но не кожен має з ним близькі взаємовідносини. Не кожен є своїм для нього. Поспішіть прийти до нього. Поспішіть прийняти це ключове рішення, зробити цей крок, визначальний, ключовий, можливо, останній крок, щоб зустрітися з Господом. Тому що, можливо, завтра цього робити вже не потрібно. Ми не знаємо, скільки часу ми будемо жити на землі, ми не знаємо, скільки часу до приходу Господа, але у будь-якому випадку це боротьба, яка продовжується, і, і диявол, знаєте, каже людям, да-да-да, це все важливо, ти це зробиш тільки не сьогодні, пізніше. І так люди живуть і міркують, ну я, в принципі ж, не найгрішніший. Є люди й грішніші за мене. Да суть не в тому, хто грішніший. Слово Боже пояснює чітко, коротко і ясно, хто згрішив в одному, той згрішив у всьому. Тут далеко ходити не потрібно. Кожен з нас кожен день каже, Господи, прости, бо є за що. Кожен день. І не по разу. Я вже так думаю, якби ви, уявіть себе, щоб ви були Богом, чи захотіли б ви мати справу з таким, як ви? Як часто ви кажете до когось, ти мене дістав, стільки можна. А ми не дістали Бога. Добре, що Бог не людина. Добре, що в нього достатньо терпіння до нас, благодаті до нас, бо тільки по ній ми живемо, дихаємо і існуємо. Нехай Господь благословить нас розумінням базових оцих ключових істин. Самим не просто знати, а пережити це. Пережити Божу любов на собі. Пережити те, що я визнаю, Господи, я грішний, я спасенний грішний. Я дякую за Ісуса Христа, який став моїм Спасителем. Я зробив цей вибір. Це мій вибір, це моє вольове рішення.
Оце, коли ми можемо так сказати, ми пережили це, ми пройшли цей шлях. Я прожив ці слова. Можливо, сьогодні ви чуєте і думаєте, да, мені теж треба в це повірити і прийняти. Зробіть це. Цього заставити ніхто не може. Не можна заставити любити, вірити, покаятись. Це вольове рішення кожної людини. Це так само, коли в часи Радянського Союзу, та й в інші були часи, за часів Римської імперії і інші, коли було гоніння на християн, боротьба проти християн, коли свідчили, ми нічого не можемо зробити, щоб вони не вірили. Так, як ми не можемо нічого зробити, щоб зовні повпливати, щоб людина повірила, так і не можна повпливати, щоб людина перестала вірити. Тому що це вольове рішення людини. Твоє і моє. Нехай благословить Господь кожного з нас, щоб ці слова ми були, мали сміливість передати другим людям, які ще не знають Господа. Це наша місія, це наш обов'язок. Устами, життям, ділами передати Євангеліє людям, які ще не знають Господа. Де б ви не були, вас будуть оточувати люди. Розкажіть їм про Христа. Розкажіть їм, що Бог любить тебе. В тебе є велика проблема – гріх. Но Ісус Христос вирішив, повір у Нього і зроби цей вибір. І, можливо, серед нас є хтось, людина, хто таке рішення прийняв в своєму серці або хоче прийняти зараз. Ви можете під час молитви пройти сюди, ми будемо молитися разом з вами і за вас. І це буде день народження духовного вашого, з якого розпочнеться нове життя з Ісусом Христом. Хай Бог благословить нас в цьому. Амінь. Підведемося, помолимося разом.